Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні оглянемо смачні новинки на полицях у магазині. Усім дякую за огляд, вдалого дня та приємного перегляду. Набір шоколадних цукерок Адвент-календар 75 грамів, ціна 99. Ось така новиночка 120 грамів, упаковка 169, праліне з арахісом. Веселого Різдва 249, 69 упаковка 100 грамів. Цукерки «Сонячний віночок» 500 грамів 169. Така упаковочка 129 140 грамів. Шоколадні фігурки. В будиночку фігурки шоколадні 69 60 грамів. 197 грамів 74 гривні. Майстерня пряників 59, вага 170 грамів. Маршмеллоу 39, 50 грамів упаковка. Фігурки шоколадні 69. Цукерки Міленіум 169 150 грамів. Круасани 39 180 грамів, упаковка 4 штуки. Цукерки Шарм 64 гривні. Пташине молоко 219, бісквіт 77 гривень. Свічки в баночці парфумовані по 109. Різдвяний потяг із залізницею. Ціна 399. Великодній будиночок конструктор 191 деталь 700 гривень. Адвент-календар різдвяна мозаїка 149. Адвент-динозаври 499. Дуже багато адвент-календарів, є ще ось такі з антистрес іграшками за 400 гривень. Дівчаток лялька та одяг 400 гривень також і аксесуари. Іграшки антистрес 600 гривень. Чай ловаре в пакетиках 99 32 штуки. Смаки в асортименті, є ось така зимова смачна новинка. Кава Форт 147 225 грамів. Печиво листове 59 з корицею. Печиво глазуроване 74 з вишневим желе. Джеки 109 290 грамів. Шоколадні цукерки Адвент-календар 249 200 грамів упаковка. Ці цукерки мають дуже насичений смак кави, 50 грамів, ціна 40 гривень. Маршмеллоу 24 гривні 60 грамів упаковка. Шоколадні фігурки 99. Зелені цукерки Ямі Гамі смачні, ціна 33. Шоколад Міленіум 100 грамовий 72 гривні.
Цукерка вафельна з ароматом лимону 9. Манго сушене 129 250 грамів. Диня сублімована 88. Слайси курячі, ціна 55. Вермішель фунчоза 150 грамів упаковка, ціна 59. Ядро смажене 100 грамове 17. Солоне. Кукурудзяна каша з курагою 27 80 грамів. Локшина швидкого приготування 39 85 грамів. Каша гречана з куркою 27. Крем-паста горіхова з фундуком 199. Шоколадна паста з горіхом 71 гривня 400 грамів. Вафельки зі смаком кокосу 14, батончик лайн 19. Цукерки асорті 99 114 грамів. Така упаковочка 129 100 грамів. Печиво цукрове з передбаченнями 49 28 грамів. Капучино зі смаками 44. Упаковка 110 грамів. Капучино ванільний пудинг 55 150 грамів. Чай чорний міцний 100 пакетиків 59. В пакетиках імбир, лимон, кориця, м'ята лимон 39 20 штук упаковка. Чай Ллойд 55. Чай Ділман в пакетиках 59. Чай чорний 69, вага 80 грамів. Новинка такі маленькі чаї, обліпиха апельсин, вишня та малина 22 гривні. Глінтвейн 19. Соломка солена 25, 200 грамів упаковка. Драже в какао-порошку 12. Напій Несквік 9. Батончики глазуровані 23 та 19. Вага 40 та 45 грамів. Лайн 19. Шоколад молочний 100 грамовий 44. Десерт молочний 22 гривні. Сироп до кави Монік 29. Вершки сухі 46, вага 200 грамів. Цикорій 59. Кава Амбасадор 200 грамова 400 гривнів. Еспресо 549 1 кг. Термочашка 299. Домашній лимонад 24. Якобс 189 100 грамів. Кава Голд 109 80 грамів. Галка 50 грамів, упаковка 64. Розчинна кава порошкоподібна 75 грамів 200 гривень. Кава натуральна смажена в зернах 500 гривень за 1 кілограм. 900 грамів також 500 гривень, 549 еспресо. Амбасадор 200 грамів, упаковка 400. Вафлі солоні 39.
Набір цукерок шоколадних, сигарети з ваніллю 3 штуки 149. Жувальні гумки 2 смаки 59. Свято наближається. Набір подарунковий цукерок 69 200 грамів упаковка. Цукерки асорті. Арахіс в соусі солодкий чилі 24. Кукурудза 39. Горошок зелений, така ж сама вартість. Вафелька карамельна, ціна 12. Шоколад молочний з мигдалем 24. Кукурудзяні чіпси, пікантна паприка 44, 90 грамів. Посипка святкова, мікс, ціна 109, 130 грамів упаковка. Гірчиця французька 17 і 14. Заправка для борщу 34, 220 грамів. Гірчиця з медом 49. Начинка макова 55 півкілограмова. Приправа для в'ялених томатів 12, прованські трави 5, перець червоний чилі 7, приправа до сала 9, перець чорний мелений 15, суміш перців 17, перець горошком 15. Приправа від Деко 12 овочів та трав 39, приправа до шашлику 12, до курки 9, желатин харчовий 16, листок лавровий 7, лимонна кислота 29, вага 200 грамів, какао-порошок 34, часник копчений сушений 15, аджика приправа 14, гарбузове насіння 27, грінки житні флінт 17, сухарики пшеничні 34 зі смаками 75 грамів упаковка, вермішель рисова 14, є ще вермішель гречана за 12, локшина том-ям 59 80 грамів. Усім бажаю смачних та вдалих покупок та гарного спокійного дня. На все добре!